Чи буває у вас в житті такий стан, коли ви намагаєтеся сфокусуватися над якоюсь книгою, ви хочете прочитати, вникнути в те, що написано, але думки налітають на вас, і ви розумієте, що ви постійно перечитуєте один і той самий абзац. І якби зміст, він постійно в якомусь тумані, тому що думки, вони якби з різних боків постійно про себе нагадують. Або ви намагаєтеся працювати над якимось важливим для вас проектом, презентацією, ви повні рішимості, що зараз потрібно якби сісти і все зробити, але час минає, і ви розумієте, що ви то постійно в телефон відволікаєтесь, щось перевіряєте, комусь відписуєтеся, дивитесь якісь сторіс, і вам не виходить сфокусовано працювати над якоюсь важливою для вас задачею. Багато людей навіть думають, що в них є синдром дефіциту уваги, або вони думають, що типу, ну от я просто така несистемна, якби несфокусована людина, ну що ж я з собою зроблю, якби нічого не поробиш. Тоді як насправді більшість людей просто не знають, як саме влаштований їх мозок, як він працює і як створити умови для того, щоб мозок працював набагато ефективніше. В моєму житті було багато років, ти там період цілий величезний, коли у мене було проєктів, зобов'язань, різноманітного стресу набагато більше, ніж мого особистого часу і уваги. І я відчував себе як людина, яка намагається наздогнати потяг, який постійно від неї уходить все далі і далі. Коли кількість зобов'язань, які на тебе навалюються, кількість проблем і відкритих питань, воно дедалі більше, а твій час, твоя увага, твої ресурси, вони якби дуже обмежені. І ти постійно, як пожежний, займаєшся різними сферами свого життя, тушиш пожежу в одній сфері, загорається десь інде, ти біжиш туди і постійно відчуваєш, що ти запізнюєшся і реагуєш на події. І я захотів розібратися з цією темою, почав вивчати тему тайм-менеджменту, придбав багато літератури на цю тему, прочитав багато книжок, я почав брати консультації у фахівців, я почав досліджувати різноманітні курси, матеріали стосовно цього і зрозумів, що насправді не всі люди так живуть, що є багато людей, які заздалегідь планують своє життя, планують довгострокові цілі, люди, які вміють не реагувати на події, а вони вміють попереджати події, вони вміють створювати правильні умови. Я побачив, що є багато людей, які не живуть в такому стресі, як живу я, що в їхньому житті є і час на сім'ю, і час на відпочинок, у них є і гроші, у них є якби улюблена діяльність, і при цьому вони спокійно балансують між цими різними сферами життя. Вони не зашиваються там на 90% в роботу, як це тоді було у мене. І коли я побачив цей підхід, я побачив таку методологію, і я почав її вивчати, то за роки практики у мене сформувалося 12 найпотужніших інструментів, які особисто мені дозволяють будувати своє життя і свої проекти.
Я ці 12 інструментів сформував в певну методологію, яку викладаю на курсі в нашій школі, який називається «Тайм-менеджмент». Якщо ви розумієте, що ви хотіли б опанувати якісь із цих інструментів, втілити їх в своєму житті задля того, щоб і у вас з'явилося більше часу, зменшився рівень стресу, щоб ви навчилися не мучити свій мозок, а навпаки створювати для нього умови для його креативності, для його розвитку, для того, щоб він працював набагато потужніше, подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на цьому навчанні.